Сьогодні в мене на огляді моделька безщіткового акумуляторного фрезеру Prime 1210. Погнали! Цей апарат розроблений з урахуванням сучасних вимог майстрів манікюру, а саме він забезпечує велику продуктивність, надійність та зручність у використанні. Технічні характеристики цього апарату: максимальна швидкість обертання насадочки 30 тисяч, потужність 40 Вт, крутний момент 3 Ньютона на сантиметр і робота на акумуляторі без підзарядки до 3 годин. Оскільки апарат портативний, то вага і розміри відповідні. Вага блоку живлення 240 грам, вага ручки 100 грам. Блок можна з розмірами порівняти з 12, попросили зауважити, Pro айфоном. Він за площею блочок менший, за товщиною, ну, раза в два. В два товщий за iPhone, тобто, ну, два телефони в кармані невеликі. В апараті є купа всяких цікавих особливостей, і почати, напевно, треба з того, що він керується всього лиш однією кнопкою регулятором швидкості. В нього вбудована кнопочка, яку ви натискаєте, апаратик вмикається. Регулятором швидкості ви можете перерегулювати швидкість, а натиснувши та потримавши кнопочку, ви перемкнете напрямок руху, апарат сам зупиниться і плавно розженеться в інший бік, що дозволить вам заощадити ресурс ручки, а також пришвидшити вашу роботу. І якщо ви помітили, то є ще індикація напрямку руху. Коли він працює на реверсі, загоряється червона лампочка, а коли на форварді, то перемикається на зелену. Апарат так сконструйований, що в нього є і активні, і пасивні захисні функції. Щодо активних, це на базі цифрового керування. У нас є захист від перенавантаження, захист від перегрівання, захист від відкритого замку. Коли ми забуваємо вставити насадочку або закрити замок, то в такому положенні моторчик заблокований і вмикати його не можна. Але можна випадково це зробити. Якщо так відбувається, то він трошечки намагається крутитися, отак от. От намагається і не може, а потім спрацьовує захист і апарат відключається, таким чином зберігаючи все: гроші, апарат, і блок, і ручку. А щодо пасивних заходів безпеки, то тут є закрита цанга. Тобто спереду менше буде попадати пилу. Якщо ручка падає, то вона теж захищена з цього боку. Не то, щоб її може кидати, але... Ще раз нагадую, що апарат портативний, і тому в комплекті є ось така от чорненька, це додаткова кліпса, яку можна зняти або поставити на тримач фрезера. І за допомогою цієї кліпси зафіксувати апаратик на своєму поясі.
І от таким от чином все це буде у вас висіти, і ви зможете з ними переміщатися дуже оперативно. Ну а якщо ви не хочете використовувати його як портативний, то для цього теж все є. Є тримач для фрезера і ось така от силіконова підставочка тримач, яка дозволить зафіксувати апарат на столі, він не буде сковзити і ви зможете працювати ним просто як звичайним стаціонарним фрезером. Оскільки апарат безщітковий, в ньому є ряд переваг, які вам точно сподобаються. По-перше, це економія грошей. Як я вже казав, він закритий спереду, тобто спереду буде менше попадати пилу і підшипники довше попрацюють. А по-друге, ззаду в нього нема вентиляції, ззаду він теж закритий, нема щіток, тобто вам не треба міняти щітки, витрачати на них гроші, і не так часто треба здавати буде в сервіс, оскільки підшипники позаду закриті, до них не попадає пил, волога. Майже вічна конструкція, тобто ви зможете заощадити на сервісному обслуговуванні даного апарату. По-друге, це його продуктивність. Незважаючи на маленькі розміри, в нього такі характеристики, які впораються з будь-якими процедурами манікюру, педикюру та нарощування. Причому ви можете його використовувати на потоці як стаціонарний апарат, маючи ще перевагу акумулятора. По-третє, це комфорт використання. Як я вже казав, ручечка 100 грам, дуже маленька, компактна і зручно тримати в руці, але ще вона дуже-дуже тихо працює. Для порівняння взяв марафон 3 Чемпіон. Оскільки тут у нас 30 тисяч обертів, зроблю не на повну швидкість, ось у нас повна, нехай буде отак от. І отак от працює марафончик. А на повній швидкості цей апарат працює ось так. Його ледь-ледь чути в кімнаті, де ніхто нічого не каже, і нічого не працює додатково, і ніякий шум, ніхто не розмовляє. В рамках салону краси це взагалі не буде чути. Якщо раптом ви не можете вигадати собі, а як же ж використовувати фрезер з акумулятором і на що в фрезері акумулятор, то я вам таки розкажу. По-перше, це мобільність для майстра. Навіть якщо ви працюєте в одному салоні, то ви можете спокійно переміщати цей апаратик, не прив'язуючись до розетки. По-друге, у вас можуть вимкнути світло і оп, резервний апаратик. І, як я вже казав, його можна використовувати як стаціонарний, плюс в нього є резервне джерело живлення.
Для майстрів, які працюють на виїзді, це взагалі шикарний варіант. Він компактний, поміщається в будь-яку сумочку, в косметичку, може покласти і поїхати з ним до клієнта. Майстри, які приймають участь в чемпіонатах, так само ви з таким апаратиком дуже легко можете доїхати до місця. Там, звісно, вам забезпечать розеточку, але у вас буде свій апаратик на акумуляторі. Ну і вчителі, які можуть проводити офлайн-курси в різних містах, виїжджати в салони, щоб розказувати, як класно підвищувати кваліфікацію. Це все зручно робити зі своїм фрезером, який буде працювати на акумуляторі. Ви можете причепити на ту кліпсу на ремішок і ходити від стола до стола і показувати свою майстерність. Гарантія на апарат 12 місяців, а також після гарантійного обслуговування абсолютно ми закриваємо всі питання в власному сервісному центрі. Тож ви можете не турбуватися, що у вас щось станеться з фрезером. Рано чи пізно таке щось станеться, він якось невдало впаде, буде знос підшипників, і ви завжди зможете звернутися до нас. Ми виправимо будь-які негаразди. Ну і висновок про цей фрезер я можу зробити такий, що це сучасний фрезер для сучасного майстра. В незалежності ви працюєте стаціонарно, працюєте на виїзді, ви викладач, який працює офлайн, онлайн. Це супер класний апарат, який може зробити будь-яку процедуру в будь-яких умовах. А на цьому в мене сьогодні все. Не забувайте підписуватись на канал, поділитися цим відео з вашими колегами. Па-па!